Театр юних батьків і кумів, скорочено Тюбік, презентує свою версію італійської казки Чиполіно «ЦИБУЛІНО».
Під мазом, е, наказом вирішено знести будиночок гарбуза. Мовчати! Але замість цього ми побудуємо місце, де буде жити багато овочів. Ура! Це буде овочевий супермаркет. Мовчати! З завтрашнього дня ми підвищуємо податки для ФОПів, фруктово-овочевих підприємців.
Та це свавілля!
Геть диктатуру томату!
І що нам тепер робити?
Викликайте поліцію! Викликай поліцію! Викликай пожежну! Ти на мене дивишся, я необережна. Викликай поліцію, можна не одну. Хай стоять і дивляться, я в тобі тону. Молодці!
Оля, а що? Що відбувається?
Що відбувається? Я співаю свою класну нову пісню, на яку я нещодавно відзняла кліп, цим прекрасним людям. Добрий вечір!
А давай по сценарію.
По сценарію запросто я йду містом в білій сукні, в хустці така: викликай поліцію.
Та ну не по сценарію кліпу, а по сценарію казки Чиполіно.
Слухай, коли твоя казка була написана, мені було шість років. Це означає, що то було якихось дванадцять років тому. А значить, я нічого не пам'ятаю.
Взагалі нічого не пам'ятаєш?
Ні, отого пам'ятаю, я на ньому вчилась цілуватись.
Ти ж про помідора зараз?
Я про бородатого. <clears throat>
Оля, давай я буду тобі підказувати, а ти вливайся в казку ЦИБУЛІНО!
Цибуліна, тому що я цибульська. Геніально! Хто це придумав?
Мовчати! Від сьогодні я позбавляю вас права голосу і забороняю співати!
Мені. Давай виключим світло і будем
Мовчати!
<laughs> А сам заспівав. Я ніколи не могла подумати, що колись в моєму житті улюблений герой моєї улюбленої реклами дитинства, а я томат, виявиться такою гниллю.
Дитинство? Та цій рекламі років тридцять.
Ні! Ні! Подивіться на неї! Вона ще така молода! Давайте краще за грати мене!
Ой, кукурудзка! А цей чоловік мені подобається. Він реально такий добрий чи просто терпіла?
Оля, взагалі-то це твій батько.
Що, серйозно?
Ага.
Боже, як невдобно вийшло.
І тепер ти маєш витягнути його з в'язниці, а допоможе тобі в цьому графині Вишні. Ходімо, Цибуліно!
Цибуліно, це ти придумав? Я тащусь, геніально, да?
Сцена друга. Графство Вишень.
В баночку вишневого компота ти додала що ти?
Якось е, несправедливо, що п'ю я, а п'яніш ти.
Зате, коли ти їсиш, бока ростуть у мене.
Ой, не перестань, нормально.
Ти постійно
Ось ми і прийшли. Тепер ти маєш з ними домовитись.
А, це запросто. Я завжди легко знаходила мову з жінками під просеко. Панянки, добрий вечір. Мені потрібна ваша допомога.
Грошей нема.
Грошей нема.
Слухайте сюди. Помідор викрав мого батька і закинув його до в'язниці. Мені треба знати, де ключ, щоб відкрити грати. Ви знаєте?
Ми не тільки знаємо, ми ще й покажемо,
Ми ненавидимо цього сеньора Помідора. Він змушував мене на ньому вчитись цілуватись. Бле.
а мене на це дивитися.
Слухай, а помідор завжди був таким тираном, га?
Ще з дитинства він ріс в тепличних умовах, в нього було все.
Да. Тачки, клумби, кращий друг кокос.
Угу. Ой, ненавиджу його.
Тому ми з задоволенням помстимося йому.
Точно, ходімо.
Сюди.
Ой.
Ходімо, Цибуліно!
Цибуліно, я тащусь, ви теж, да? Геніально, я не знаю, хто це придумав.
Сцена наступна. У спальні сіньора Помідора.
Треба перестати дивитись на ніч Клопотенка.
Народ! Зараз буде детоматизація! Коротше, поки те червоне чмо спить, ми беремо подушку, кладемо йому на пику і нема.
Оля, на овочі все одно розповсюджується Кримінальний кодекс України, тому просто знайди ключ.
Ну, ти душніла. Просто знайди ключ. Де той ключ? О, воно!
М-м.
А, цей башка наша червива. Ми ж зовсім забули сказати, що ключ у нього в телефоні, він електронний.
Ну, а де той телефон?
Зараз ми його наберемо.
Давай. <laughs> До речі, бубочки, а ви знаєте, як ви в нього записані?
Як?
Десерт сто п'ятдесят гривень за кілограм. Але то не проблема. Проблема во Face ай ді. Допоможіть розблокувати. Давай. О, о, воно. Вийшло. О. Фу, гляньте. Він на заставку фоткав свої чері. А, а ось і ключ, на.
Давай.
Тримай.
Ну все, тепер ми можемо визволяти батька. Ходімо!
Цибуліно!
Зараз ми тобі покажемо сто п'ятдесят гривень кілограм.
сім тринадцять, сім сімнадцять, вісім дванадцять, вісім
Ага. Та ще.
Ви що робите?
чотирнадцять.
Мстимося. Ставимо йому будильники.
Четверта ранку подиви.
Сцена четверта. У в'язниці.
Щоб визволити батька, тобі потрібно відволікти охоронця. Є якісь ідеї?
Слухайте, хто цибулю роздягає, той сльози проливає. Так що, давай.
А, окей.
You can leave your head on.
Як цікаво, але я нічого не бачу. Я так більше не можу.
Ключ!
Цибуліно!
Терпило! Батьку!
Мовчати! Зрада! Всіх за грати! Мовчати!
Як же мене забембав цей червоний тиран. На.
Виявляється, звичайна акція може перемогти диктатуру.
Тепер ми можемо робити, що захочемо.
Ура! Реально, що захочемо? Ванька, давай! Викликай поліцію, викликай пожежну. Ти на мене дивишся, я необережна. Зал! Викликай поліцію, можна не одну. Хай стоять і дивляться, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону. Ну, зроби щось, ну.
Перемога!
А знаєте що? Ми щиро по-дитячому віримо, що колись усі люди на планеті перестануть бути овочами, і нам усі тирани будуть по барабану. По барабану.
Оля Цибульська!
Дякуємо! Команда КІМ!
Вау!
Дякую. Дякую вам!